Кредитна спілка — це м, трошки обмежений продукт. І я не дуже люблю давати його своїм клієнтам, тому що ам, якщо ти можеш зробити це в іншому банку, навіщо обмежувати?
Окей.
В чому, в чому обмеження кредитної спілки? Кредитна спілка, вона працює на провінцій, на провінційний level, тобто на провінційному рівні.
Окей.
Якщо ти закрила в Манітобі свій mortgage і ти приїжджаєш зараз до Альберти, в Калгарі, вирішила приїхати, таке буває дуже часто. Тобі треба відкривати свій mortgage. Якщо ти закрила на п'ять років і відкрила через три, ти платиш штраф.
Угу.
І так, ти платиш штраф, і е, тобі треба відкривати свою іпотеку, виплатити штраф, переїжджати, брати новий mortgage.
Зараз ми про це поговоримо. Угу.
А в інших банках і в monoline банках у тебе є така опція, як port. Окей? Ти можеш взяти свій mortgage і перенести його в іншу провінцію на нову, а, на нову property.
Угу. Угу.
Окей?
Угу. Угу.
І твої затрати, витрати будуть мінімальні, тому що ти там платиш administrative fees, плюс адвокату переоформлення, і все, у тебе нема штрафу.
Угу. Угу. Угу.
Тому в кредитних спілках просто іноді є такі програми, коли, тобто, ну, од, ну, тут в Манітобі є одна програма, де ти не, не зможеш кваліфікуватися в ніякому банку, там, якщо у тебе немає доходу, але є гроші на down payment.
Угу. Угу. Угу.
Тоді в цьому випадку, тобто, якщо ми не можемо кваліфікуватися, у вас немає доходу, а ми хочемо, у нас є гроші, хочемо купити, тоді так, кредитна спілка.
Так. Угу.
І, але знаєте, що якщо, тобто, якщо ви плануєте вже, тобто mortgage broker завжди запитує, який план у його клієнта. Якщо він говорить, знаєте, що я там через три роки, три роки планую приїжджати, окей, супер, тоді вам підійде або змінна ставка, або закрита на три роки, фіксовано, навіть якщо вона буде трошки вища.
Угу. Угу. Угу.
Тому це треба планувати одразу, тому дуже важливо робити pre-approval.